Завдяки тутешнім волонтерам з голоду не помремо.
24-річна Юлія Тіназова з міста Токмак Запорізької області з чоловіком та двома дітьми до Луцька приїхали у квітні. Каже, подобається місто та небайдужі люди. Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб, що розташований у Луцькому РАЦСі, відвідує за потреби. Сьогодні прийшла за ковдрами і зимовими куртками для дітей.
6 років хлопчик і 2 рочки. Дівчинка з тяжкою в нас хворобою. Хлопчик дуже сильно почав заїкатися після тих підвалів, після вибухів, після всього тепер лікуємось. Дуже класна тут гуманітарна допомога, і тут на тому боці ЗАГСі дають.
23-річна Ірина Дуденко з Херсонської області у Луцьку з чоловіком і двома дітьми мешкає третій місяць.
Прийшли подивитися дітям теплі речі, тому що поки що немає можливості самим це купити. Тут люди дуже добрі. А ми квартиру знімаємо. Я влаштувалась працювати, тобто, щоб квартиру оплачувати.
Щотижня центр взаємопідтримки у РАЦСі відвідує 600-700 людей. З настанням холодів переселенці потребують теплого одягу та осінньо-зимового взуття, розповідає Ліна Галан, начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Наприкінці минулого тижня отримали більше 16 тонн гуманітарної допомоги від благодійників.
Дитяча місія України нам зразу з-за кордону, можна сказати, <laughs> прямими такими поставками з Данії, скандинавських країн. Вони зібрали допомогу і прислали нам. Зараз, звичайно, допомоги приходить значно менше, в рази менше, але і спостерігається те, що до нашого міста знову починається хвиля заселення людей внутрішньо переміщених.
Гуманітарну допомогу розмістили на третьому поверсі у Луцькому РАЦСі. У коробках вживані речі у відмінному стані, які пройшли термічну обробку. Це одяг та взуття для дітей, жінок і чоловіків, розповідає Людмила Носкова, начальниця відділу соціальної роботи.
Відкриваємо дані коробки і сортуємо. Зимове надаємо громадянам, спускаємо в центр надання допомоги, а літнє ми відкладаємо для наступного сезону.
Отримати теплі речі та взуття у центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб можуть не лише переселенці, а й луцькі родини, які опинилися у складних життєвих обставинах, каже Ліна Галан. За 8 місяців повномасштабної війни тут видали потребуючим 180 тонн продуктів та більше 100 тонн одягу та взуття. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.